Привіт, друже! З тобою знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара і нові казки. Уявіть, темна хата, за вікном вітер гойдає високі очерети, і хтось розпочинає тихо упівголоса оповідь про те, що живе в лісі. Ми притискаємося ближче до вогню і слухаємо, чому ж ця сцена така ж древня, як і сама історія людства, і досі працює. Чому ми з раннього дитинства до сьогодні любимо страшні казки, моторошні історії та фільми жахів? Спробую розкласти це питання на кілька пластів: біологічний, психологічний і соціокультурний. Та трішки поговоримо про естетичний пласт. По-перше, еволюція і тренування загрози. Наші предки жили в світі, де небезпека була реальною. Хижаки, стихія, ворог. Існує гіпотеза, так звана теорія моделювання загрози, що сни й вигадані історії свого роду тренувальна площадка для реакції на загрозу. У безпечному середовищі, кажемо біля вогнища, у залі кінотеатру, мозок проганяє сценарій страху, відпрацьовує швидкі рішення, привчає увагу до деталей, які можуть врятувати життя. Це як фітнес для нервової системи, і тому страх у контрольованих умовах може бути корисним і навіть приємним. По-друге, фізіологія. Адреналін, катарсис і приємне полегшення. Коли ми лякаємось, вмикається система «бий або біжи». Адреналін, серцебиття, гіперактивність уваги. Коли загроза минає, настає релаксація, викид ендорфінів і відчуття полегшення. Це нагадує інтенсивне тренування. Після нього ми відчуваємо приємну втому і задоволення. Саме тому багато людей полюбляють відчуття контрольованого страху. Послухаєш страшну історію, переживеш піковий стрес і відчуваєш себе живим. По-третє, психологія смерті і сенсу. Страх пов'язаний із смертністю. Теорії в соціальній психології, наприклад, терор-менеджмент теорії, показують, нагадування про смерть змушує людей осмислювати цінності, належність до групи, культурні символи.
Моторошні історії часто піднімають теми переходу, втрати, вини, спокути. Вони дають нам шанс приміряти ці питання в безпечній формі і відпрацювати реакції. Іншими словами, через страх ми багато дізнаємося про себе. По-четверте, функція виховання і мораль. У фольклорі страшні казки часто виконували практичну роль – попередити дітей про реальні небезпеки. Не ходи в болото – русалка, не йди з чужими – вовк чи чаклун. Тримати соціальні норми, історії про покарання за жадібність чи брехню, пояснити незрозуміле, чому люди вмирають, чому хвороба приходить. У суспільствах з високим рівнем ризику такі страшилки були інструментом виживання. По-п'яте, соціальна функція – згуртування і ритуал. Страшні історії збирають людей разом. Вечір біля вогню, опівнічні казки, святкування Самайна, прообразу Геловіну, середньовічні Денс, Мекабр. Все це ритуали, які допомагають спільно переживати страх і втрату. Сьогодні Геловін, кінопрем'єри чи вечірні перегляди жахів теж створюють відчуття спільності. Ми обговорюємо, тішимося і лякаємося разом. По шосте, історія жанру. Як змінювалися страхи з часом? Страхи змінювалися разом зі світом. У середньовіччі домінували релігійні уявлення, демони, покарання, танок смерті. Пізніше, в 19 столітті, з'явився готичний роман Енна Радкліф, Горгорі, Марі Шеллі, Едгард По, який поєднав природу, містичне і індивідуальну тривогу. Кінематограф ХХ століття дав нам образи монстрів, вампіри, Франкенштейн і так далі. Психологічний хорор розвинувся з «Психо» і «Екзорциста», а сучасні фільми часто відображають соціальні тривоги, расизм, технології, пандемії, кліматичну кризу. Міфічні монстри стають метафорами актуальних страхів, і тому кожна епоха переплавляє жах у свій спосіб. По сьоме, естетика страху. Сила невизначеності і піднесеного. Філософи, наприклад, Берк, Кант, говорили про sublime, піднесене, яке одночасно лякає і захоплює. Страшні історії грають на межі знаного і невідомого, на лінії між контролем і хаосом. Хороша розповідь створює напругу, стимулює уяву, а уява – найсильніший двигун страху, ніж будь-яке зображення. А коли напруга розсіюється, настає задоволення від мистецького переживання. По восьме, гра і експеримент. Хоч ти й боїшся, але сам обираєш це. Ми граємося з ризиками в безпечній формі. Ігри, театральні маски, хорор-кіно. Ця гра розкриває кордони самоконтролю, емпатії. Ми співпереживаємо героям і навіть творчість, як зобразити неможливе, щоб воно все ще лякало. Ось декілька прикладів.
В етнографічних оповідях українських сіл часто зустрічаються русалки та мавки. Вони не просто страшилки, а способи пояснити нещасні випадки на воді чи в лісі, а також механізм підтримки соціальної дисципліни. Не ходи нічним лугом – це небезпечно. У середньовіччі денс макабр чи мотив нагадування, що смерть не робить винятків. Художні образи мали екзистенційні і соціальні сенси. У кіно вампір у Дракулі став прообразом іншого, а зомбі – метафорою страху маси чи епідемії. Сучасні режисери використовують хорор як дзеркало соціальних травм. І ти мене запитаєш, а взагалі, чому це було передслів'я в наших старих казках? До чого воно нам? Я тобі відповім, що сьогодні буде не просто одна казка, а буде декілька казок страшних та й, можливо, не дуже страшних, моторошних та й, можливо, не таких моторошних. Все залежить від того, чи полюбляєш ти страшні казки, а особливо страшні забуті казки, старі казки, наші казки. Тож слухай та насолоджуйся. Десь колись жили на світі король з королевою. Так довго у них не було дітей, що вони вже втратили усіляку надію. Нарешті, через багато літ, з'явилася на світ королівська дочка. Але як тільки вона народилася, батько з матір'ю одразу зрозуміли, що хтось прокляв увесь їх рід. Личко малої королівни та й усе тіло були темно-червоного кольору. Ой, що ж поробиш? На те й воля Божа, зітхнув король. Він наказав заточити доньку у високій вежі, а сам звернувся до ворожбитів за порадою. Однак усі ворожбити лишень знизували плечима і зітхали. Ніхто не міг нічим зарадити. Нарешті одна проста селянська жінка, яка зналася на зірках, напророкувала королю, що коли дівчинці виповниться 18 років, вона помре. Але якщо доля все ж змилосердиться над нею, королівна встане з домовини найгарнішою дівчиною в світі. Як не дивно, але пророцтво збулося. 18-річна дівчина померла, а перед смертю попросила, щоб батько поставив її домовину в королівському склепі і щоночі посилав на варту вояка.
Першої ж ночі біля померлої королівни виставили варту. Коли на годинниковій вежі пробило 12 разів, червонолиця королівна встала, кинулася до вартового і випала з нього у кров. Наступної ночі все повторилось. Перелякані й придворні не знали, що й думати, і ніхто не хотів йти вночі вартувати біля королівни. Врешті дав згоду один відважний вояк. Але як тільки він зайшов до королівського склепу, жах охопив його, і він кинувся геть. На щастя, недалеко від того місця вояк зустрів якогось дивного старого чоловіка з довгою сивою бородою.
Куди тікаєш? То ж тебе так налякав, бідося.
Поцікавився дідок. Вояк розповів старому все.
Що ж, твоїй біді можна й зарадити. Я знаю, як це зробити, але ти повинен мене у всьому слухатися. Якщо хоч раз вчиниш не так, як я звелю, тобі не жити.
І дідок навчив вартового, що той має робити. Вояк повернувся до склепу, з рушниці, плаща і шапки зробив опудало та й поставив його біля домовини. Сам сховався з найбільшою іконою. Опівночі короліва встала і закричала.
Ха-ха! Сьогодні в мене знову молоденький воячок.
Вона кинулася до опудала, а коли побачила, що це не людина, заверещала з люті і стала шукати справжнього вартового. Королівна обнишпорила все навкруги, але нікого не могла знайти. Коли ж нарешті побачила вояка, заспівали півні, і упириця швиденько лягла на своє місце. Вранці усі були дуже здивовані, що вояк залишився живий, але наступної ночі його знову змусили вартувати. Цього разу юнак сховався в каплиці, а на порозі залишив молитовник. Так йому звелів зробити дідок. Королівна й цього разу довго шукала вояка, а коли знайшла, то не могла увійти в каплицю, бо на сходах лежала освячена книга.
Що ж це робити? І не йди до мене. Я все одно вип'ю всю твою кров. Ну йди до мене.
Розлютившись, вона довго шукала іншого входу, аж тут заспівали півні, і упириця знову змушена була повернутися в домовину. Третього разу вояк дочекався півночі, а коли королівна встала і кинулася його шукати, швидко ліг на її місце, і воно виявилося найбезпечнішим. Як не погрожувала вартовому упириця, як не лякала його, вдіяти нічого не могла. Юнак несміливо зиркнув на королівну і побачив, що обличчя і руки її стали білими, як у звичайної людини. Знову заспівали півні, королівна безсило впала на коліна, потім повільно підвела голову. На юнака дивилися ясні, добрі очі змученої дівчини.
Дякую тобі, мій визволителю. Ти врятував мене від лютих мук. Вже ніколи більше я не питиму людської крові. А за твою відвагу, якщо погодишся, стану тобі дружиною. Через кілька днів у королівстві справляли гучне весілля. Простий вояк одружився з прекрасною, як сонце, королівною. Жила собі на березі моря жінка. У неї було 5 синів, 5 братів. Стецько, Грицько, Остап, Петро і Микола. Вони були такі схожі між собою, що ніхто не міг відрізнити їх один від одного. У кожного була своя особливість. Старший брат, Стецько, міг випити ціле море води, а потім випустити його назад. Другий брат, Грицько, не боявся вогню. Остап міг витягувати ноги на будь-яку довжину, а у Петра тіло було міцнішим за найміцніше залізо, а наймолодший знав мову звірів і птахів. Жили вони поживали і горя не знали. Остап і Петро працювали в полі, Стецько ловив рибу, Грицько підтримував удома вогонь, а найменший Микола пас гуси та вівці. Якось у ті місця, де жили брати з матір'ю, приїхав на полювання багатий і злий поміщик. На узліссі він побачив, що маленький хлопчик пасе отару. Це був найменший з братів – Микола. Поряд із ним спала гірська кізка. Поміщик взяв свій лук і вистрілив у неї. Переляканий Микола крикнув, і кізка одним стрибком зникла в лісі. З хащі висунувся олень. Микола крикнув йому оленячою мовою, і олень зник. Усі звірі поховалися. Розлючений поміщик лишився один у порожньому лісі, а добрий Микола стояв перед ним і радів, що встиг допомогти своїм друзям. Тоді злий поміщик наказав схопити Миколу. Його відвезли до міста і за наказом поміщика кинули в клітку до голодного тигра. Поміщик гадав, що тигр розірве сміливого хлопчика, але Микола заговорив з тигром тигровою мовою, і лютий тигр не торкнув його. Дізнавшись про це, поміщик розлютився ще дужче.
Він наказав відрубати Миколі голову, але тоді у в'язницю пробрався Петро, в якого тіло було міцнішим за найміцніше залізо. Він лишився замість свого брата, а Микола вийшов і спокійно пішов додому. Другого ранку Петра вивели на міську площу. Кат хотів відрубати йому голову, але найважчий та найміцніший меч ударився об залізну шию Петра і розпався на друзки. Тоді поміщик розлютився до нестями і наказав кинути зухвалого бідняка з високої скелі. Вночі у в'язницю пробрався Остап, який міг витягувати свої ноги на будь-яку довжину. Його впустили, і він лишився там замість свого брата. І знову ніхто ні про що не здогадався. На світанку Остапа відвели до високої скелі. Якщо людину кидали з неї, вона розбивалася насмерть. Але коли кати штовхнули вниз Остапа, він спокійно витягнув свої чудесні ноги і став на них. Несамовитий від люті поміщик поскакав у свій палац і в той же день наказав спалити непокірного Остапа на вогнищі. Кати розклали на майдані перед палацом поміщика величезне вогнище. Варта з луками і списами оточила майдан. Тим часом Грицько, який не боявся вогню, пробрався у в'язницю і підмінив Остапа. Кати схопили Грицька і кинули на середину вогнища. Полум'я піднялося вище за будь-який будинок. Народ заплакав від жалощів, а жорстокий поміщик злісно сміявся. Але скоро дим розвіявся, і всі побачили, що посередині вогню стоїть Грицько і всміхається, наче й нічого не було. Поміщик трохи не задихнувся від люті.
Що це за людина така? У вогні не горить, об скелі не розбивається, меч її не бере, і навіть лютий голодний тигр не чіпає. Та ні ж, не може такого бути, щоб я, могутній поміщик, не справився з простим селянином.
Закричав він. І жорстокий поміщик вирішив відвести Грицька далеко в море, прив'язати на шию велику каменюку і втопити. Може, він і води не боїться, подумав поміщик. Однаково каменюка не дасть йому змоги виплисти, нехай залишається на дні морському. І ввечері того ж дня він наказав вчинити страту. З великими труднощами пробрався у в'язницю Стецько, який міг випити все море і вилити назад. Він зайняв місце свого брата і став чекати. Ввечері його відвели на корабель, поміщик із своєю вартою розмістився на іншому кораблі. Вони попливли далеко в море. На найглибшому місці Стецькові прив'язали на шию великий камінь і за наказом поміщика кинули в море.
І тільки Стецько потрапив під воду, відразу почав пити море. Поміщик побачив, що море кудись зникає, і пожовтів від страху. Незабаром морське дно оголилось, кораблі перекинулись, а Стецько вийшов на берег, випустив море назад. Поміщик і його варта так і лишилися на дні. Народ радів, що загинув жорстокий поміщик, і прославляв чудесних братів, які жили-поживали і добра наживали.
Ой, ходиш у поручині, а дівчина поручині, грай, жучі, грай, то добрий край. Ой, ходиш у криволоби, а дівчина за ним ходи, грай, жучі, грай, то добрий.
Жили колись на світі багач із багачкою. Вони завжди ходили сердиті, невдоволені, а були такі скупі, що їли цілий рік калину з кулешею і кислиця. Наймита, що робив на них від світанку до півночі, годували пісною мандибуркою. Дітей у них не було, зате в пивниці за трьома замками висіла торба, повна золота. Минули роки, і багачисько зістарився, лежав дні і ночі на голих дошках і думав про смерть. Боявся її, як заєць бубна, бо знав, що таким скупердягам радуються чорти в пеклі. Але найбільше його лякала думка про те, що він залишить своє золото і хтось його розтринькає. Що ж робити, бідкався стариган. Довго він думав і нарешті таки придумав.
Я передам його чортові.
Сказав сам до себе.
Хай це буде хабар. Най не чіпляється до мене в пеклі. Потім якось видурю назад. Так, да.
Однієї темної ночі, коли на дворі блискало і гриміло, багач взяв торбу із золотом і подався до глибокого яру. За ним пішов крадькома і наймит, який знав, що господар має десь запропастити гроші. Став багач на високий гнилий пень, а коли блиснуло, підняв торбу вгору і крикнув.
Все тобі, чорте!
Загриміло, а наймит тим часом проговорив.
Хе-хе, тобі, дідьку, торба, а мені золото.
Минуло ще кілька хвилин. Знову заблискало і знову багатій крикнув.
На тобі, чорте, золото! Пам'ятай про мене!
Знову загриміло, і знову наймит сказав.
І не руш, чорте, торба твоя, а золото моє.
Коли блиснуло ще раз, скупердяга шпурнув торбу в яр і загорлав на весь ліс.
Бери, бери собі, чорте, колись розрахуємося.
Загриміло, а наймит закричав.
Не руш, дідьку, не руш. Торба твоя, а золото моє.
Старий вернувся, сопучи додому, ліг на дошки, 3 дні ще полежав і задубів. Його поховали, багачка не схотіла більше тримати наймита, і він став жити в своїй бідній хатині. Першої ж ночі після похорону багатія, коли наймит тільки почав засинати, хтось постукав у шибку і почувся голос.
Забери своє золото, бо мені потрібна торба.
У наймита волосся дибом стало. Він засунув голову під рядно і ледве дихав від страху. Другої ночі хтось знову постукав у шибку і прохрипів.
Ей, ти, волоцюго, забери своє золото, бо моя торба почала вже гнити.
Наймит цілу ніч хрестився, якось дочекався ранку і потім цілий день стояв на колінах перед образами. Але це не допомогло, бо третьої ночі хтось сердито ударив кулаком у шибу, а серед хати посипалося золото. Більше дідько не приходив. Наймит зібрав гроші, купив собі новеньку торбу, постоли і топорець. На цьому казочці і кінець.
Будуть сукні самі білі, грай, жучі, грай, то добрий край, а неділя вже минає, біле сукні впрямка має, грай, жучі, грай.
Ось такі казки. Сподіваюся, що вони тобі дуже сподобалися. Тож, до нових зустрічей.
Та жучі, та ще буде, ще не зараз вечір буде, грай, жучі, грай, то добрий край.
Почуємося!